Восьма і найвіддаленіша планета від Сонця. Відстань до нього становить близько чотири з половиною мільярда кілометрів. Це якби подорожувати на літаку зі швидкості дев'ятсот кілометрів на годину, і це б зайняло б майже п'ятсот вісімдесят років. Довгий рік. Один рік на Нептуні триває сто шістдесят п'ять земних років. Це означає, що Нептун зробив лише один повний оберт навколо Сонця з моменту свого відкриття в тисяча вісімсот сорок шостому році. Хоча рік на Нептуні дуже довгий, день там короткий, він триває лише шістнадцять годин. Тобто на Нептуні день і ніч змінюються майже вдвічі швидше, ніж на Землі. Нептун має найсильніші вітри в сонячній системі. Вітри на Нептуні можуть досягати швидкості дві тисячі сто кілометрів на годину. Це приблизно вдвічі швидше за найпотужніші урагани на Землі. Уявіть собі таку швидкість, це якби літак летів удвічі швидше за звичайне авто на автостраді.